Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, але перед тим, як я вам його зачитаю, я хочу нагадати вам про нашу нову рубрику «Найкращий коментар», який я зачитаю вам у кінці цього відео. Отож, приємного вам прослуховування нашої нової історії. Віра не могла повірити своєму щастю, коли її взяли на роботу, яка здавалася їй мрією, що здійснилася. Працюючи в заможній родині, вона отримала можливість жити в розкішному особняку, піклуючись про двох товариських і допитливих п'ятирічних хлопчиків. Сім'я була незвичайною, оскільки подружжя здавалося далеким одне від одного. Дружина Уляна не виявляла особливого інтересу до дітей, тоді як її чоловік Володимир цінував кожну мить, проведену з ними. Коли Віра проводила час із Володимиром і дітьми, вона не могла відчувати до нього почуття, попри те, що знала, що у нього є прекрасна дружина. На її подив Володимир врешті-решт зізнався їй у коханні і прийняв рішення розлучитися з Уляною. Він зрозумів, що єдиним зв'язком, який їх об'єднує, є діти, оскільки Уляна здавалася байдужою до них. Віра була приголомшена зізнанням чоловіка, не очікуючи такого повороту подій. Вона знала, що стосунки з одруженим чоловіком можуть бути складними, але не могла заперечувати своїх почуттів до нього. Вона розривалася між емоціями та усвідомленням того, що їхнім стосункам доведеться подолати чимало труднощів. Продовжуючи працювати, піклуючись про дітей і проводячи час з Володимиром, Віра роздумувала над тим, що чекає на них у майбутньому. Вона розуміла, що їй потрібно підійти до ситуації з обережністю і зважити на наслідки стосунків з чоловіком, який перебуває в процесі розлучення з дружиною. Серце Віри було сповнене розбіжностей, але вона знала, що майбутній шлях буде сповнений ще більшої невизначеності та складних рішень. Їй потрібно було ретельно зважити всі варіанти та розставити пріоритети між власним добробутом і щастям дітей, якими вона опікувалася. Що б вона не обрала, вона сподівалася, що це приведе її в майбутнє, де пануватимуть щастя і любов. А зараз, любі друзі, перейдемо до нашої рубрики «Найкращий коментар». І наше попереднє відео було про те, що дівчина вигнала хлопця та його родину геть із квартири, а найкращий коментар до цього відео нам написала пані Марта Кучмій. І ось що вона нам написала. Звичайно, я вчинила на місці дівчини так само. Допомогла би хлопцеві скласти його речі до його приходу. Ми вам дякуємо, пані Марто, за коментар, за приділений час, за перегляд відео. І ми з вами також погоджуємося.
Любі друзі, а зараз давайте повернемося до нашої нової історії, і я б хотіла вам поставити одне запитання. Чи змогли б ви зробити так, як Віра? Жити з одруженим чоловіком і з його дітьми? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, адже саме ваш коментар може стати найкращим у нашій рубриці, та ставте нам свої лайки, адже вони для нас дуже важливі.